Кетрін за кермом, спокійний ритм. Її світ — це дорога, її час — ніч.
Всім привіт! Вітаю вас вже з наступившими святами. Сподіваюся, що всі вже закінчили святкувати і ввійшли в робочий ритм і процес. Чому я тільки зараз викладаю ролики? Тому що, ну, чесно кажучи, всі ми люди, можна сказати, які банально не було бажання, не було настрою знімати якісь великі ролики, та й взагалі ставити камеру, розмовляти на камеру, слідкувати за процесом зйомки. Ну, банально не було бажання. Ще один немаловажний момент, що у січні з початком нового року нема роботи. Немає її взагалі. Всі люди або ще не приїхали з відпусток, або банально потратили грошики перед Новим роком і тепер сидять на бобах. А разом з ними на бобах сидять і таксисти. Ну, я так точно. Вже пройшло пів січня, тому я думаю, вже на роботі комусь да й видали аванс. А якщо видали аванс, значить люди можуть вже знову починати гуляти та їздити на таксі по справам, по розвлікательним програмам, тому то додому, можливо, вже почнеться робота. Та і з відпусток вже багато хто поприїжджав. Сьогодні я не працювала весь день, і з початку нового року я не працюю цілу зміну. Навіть півдня я просто вижимаю себе. Чому? Тому що, повторюю, роботи нема, і чекати по великому відрізку часу в машині на замовлення – це і невигідно, і урвався терпець, чесно кажучи. Виїжджаю я зараз в суботу ввечері, подивимося, що можна заробити в суботу ввечері, виїжджаючи на декілька годин після новорічних свят, це вже пів січня, тому я ж кажу, можливо, вже попре, але сьогодні з вами перевіримо, що воно буде за робота. Поїхали. Коротше, включила я ланцюжочок і працюю. Твою мать, ну ні би пропустить, а? Ні, ну це просто, ну капець, не бачиш, що їду. Їде фіг знає де. Ні, нагоняє швидкість, щоб тільки не дать, от тільки не дать встроїться. Ох, вімкнула я ланцюжок і покатаю зараз по ланцюжку, як самий настоящий пилосмок.
Саксаганська, так?
Так, 58. Тут такий момент ще, я зараз розглядаю варіанти оренди авто. Тому буду вам дуже і дуже вдячна, якщо ви мені покидаєте якісь годні варіантики або в Телеграм, в приватні повідомлення, або в Ютубі під відео, або ж в Тіктоці, або на електронну пошту. Коротше, варіантів купа. І я вам буду дуже вдячна, розглядаю для роботи в таксі, розглядаю для себе, паливо, бензин не розглядаю, тому що це дуже невигідно, максимум гібрид. А так, в принципі, газ, гібрид, електро. Головне, щоб це було не за всі гроші світу і нормальна тачка. Тому буду вдячна за пропозиції.
Добрий.
Добре.
Десь недалечко.
Не сподобалось мені замовлення, це просто максимально, максимально. Я сподіваюся, ми більше не побачимось. Тому що я оце не люблю, коли при роботі мені відпускають купу коментарів, коли незадоволені моєю відповіддю щодо продовження маршруту, коли як по-хазяйськи ведуть себе в автівці. Ну ні, не хочу таких пасажирів і маю на це право.
Кетрін за кермом, спокійний ритм. Її світ — це дорога, її час, ніч шепоче радіо про далекий світ. Сигнал світлофора, мов тихий привіт.
Так, офіційне оголошення. На цей вечір, на сьогодні, режим пилосмока завершено. Я з Васильківської приїхала на Воздвіженку, і з Воздвіженки я вже почну працювати суто по центру, тому що виїжджати кудись у спальники — це означає потім їхати стопроцентно в холосту, тому що вже якби пізно, 9 година вечора. Тому почнемо зараз шукати щось по центру і брати якісь такі коротесенькі замовлення і чекати розгорання. Розгорання бордовесеньким таким, щоб горіло-горіло, щоб ці коротесенькі закази були х2. Оце от таксисти, да? Бариги. Бариги, не то слово, сама в шоці. <laughs> Знаєте, що я ще подумала? Що поки є час, треба вийти і трошечки розомнутися. Тому що я вже засиділася, я десь години дві не виходила, і це просто... О! Я ж чувствую, як мої хребці похрустіли. До речі, оце як сніг випав, і оце досі я не розчистила. Воно на лобовому чисто, на заду чисто, ну майже. <laughs> А ось тут сніжочок. Ну, буде Merry Christmas style. Те щось так холодно розмінати спинку. Зараз довгенько так, знаєте, похрустіли, пошатались туди-сюди, пару шагів вліво-вправо і сідати обратно в тачку. До речі, я десь на Воздвіженці, я ще сюди ніколи не заїжджала. Такий тихесенький райончик, незважаючи на те, що поруч Поділ, Контрактова, центр, і ось так от тихесенько можна жити поруч з центром. Але дорога тут, сюди, ну, така собі. Вся в ямах, вся в люках, вся вона якась не дуже.
Добрый вечер. Сейчас доходят уже.
Да. Детского кресла нету. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ой, кума сідає. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я сказала, что тут хорошо. Понимаешь? Это же верхняя.
Добрый вечер. Оттуда еще надо выйти. <laughs> Зайти то одно, выйти другое. Спасибо. Господи. Да не надо, спасибо, что там возле нас.
Всего доброго.
Ключи не повыпадали. Все, хорошего вам вечера. До свидания.
Всего доброго. Добрий вечір. Це один мінус вечірніх покатушек, так це те, що потрібно всіх чекати. Довго чекати, вони викликають таксі ще у закладах, і поки вони дойдуть, поки вони вийдуть, це час, а машина стоїть, ну, як завжди, стоїть там, де стояти нельзя. Оце великий мінус роботи в центрі ввечері.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір.
Тримай.
Добре.
Там зліва арочка, вони поверніть, не заїжджайте.
Ось тут прям?
А, ні, в принципі, можна і тут, а можна і доїхати там до арочки, або от зліва, справа, можна і тут зупинитися.
Так, определіться, будь ласка.
Ну, як вам краще?
Давайте, от прямо тут можна буде супер.
Мені все тут. Добре.
Да, ну ты какой-то мужчина.
Ну, я хотів дати вибір.
Все, всього доброго.
Все, дуже дякую вам.
Все добре.
А, там картою, правильно?
Да, все.
Супер. Все, гарного вечора. До побачення.
Я тебе мне двери открою. Он должен тебе дверь открыть и мне дверь открыть. Не привыкла. А пива нам нет.
Чекаєте, що він відкриє?
Да, звичайно. Поки не відкриє, я звідси не вийду. Вибачте, але я поїду з вами додому. Все, гарного вам вечора.
Ну, все добре, так. До побачення. Боже, як прикольно. Дівчата не хотіли виходити, поки хлопець їм не відкриє двері. Мені здається, що якщо я б так чекала, то я б чекала так до ранку. Не повірите, вже приїхала додому і запаркувалася. І тут прилітає мені замовлення, я забула виключити фільтр, зробила собі такий, знаєте, жирнесенький фільтр, думаю, поки буду їхати додому, вже навряд чи щось залетить, а якщо і залетить, то хай воно буде вже отаке круте. Ну і щоб ви розуміли, <laughs> вже запаркувалася вдома і залітає мені таке замовлення за 3 кілометри 369 гривень і 1,5 кілометри подача. Ви уявляєте собі, що гроші роблять з людьми? Вже запаркувалася, от ні. Інший би сказав, та лінь мені вже їхати кудись, вже так стали класно, вже ось він дом, ось вона кроваточка поруч. І тільки Катерина без 15 12 виїжджає з парковочного місця біля дома і їде на заказик. Скажена таксистка. <laughs>
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Все, назад виїжджаємо.
Так, а ми там зможемо?
Ми там не вийдемо.
Ні. І не розвернемося ніде.
Розвернемося.
А. Ну, все добре.
Гарного вечора.
Дякую вам також.
Ну, щоб я нічого тут не загубив, на всякий перевірку. Оп. Все, дякую.
Да, на все добре. До побачення. Тільки що біля мене проїхала поліція. Нічого, нічого, проїхали мимо. Але зараз тільки 3 хвилини першої. Вони думають, може, я вже під'їжджаю, а я дійсно вже під'їжджаю, мені 1,5 кілометри і я вже на місці. І що хочу сказати, це були найшвидші 360 гривень у моєму житті. 7 хвилин – це разом з подачею. Тобто 2 хвилини десь я подавалася 1,5 кілометри. Дороги пусті, вже всі відпочивають.
Katrin за кермом, місто у вогнях, тиха музика доріг, спокій на шляхах, зірки над головою, шепіт тиші. Katrin за кермом, і ти на місці.
Ну все, я добралась наконець-то додому, вже запаркувалася, тепер точно, тепер железно, я йду додому і відпочиваю. Чесно кажучи, це вже дубль 2 такого відео, в якому я кажу, що кінець робочого дня, тому що попередній раз було за півгодини до 12-ї. Я казала про те, що півгодинки я ще б могла попрацювати, половити замовлення, але я вже біля дому, я вже запаркувалася і взагалі, ну, якось нема у мене настрою, нема у мене настрою далі працювати. А потім залітає по фільтру таке замовлення, і я така, хоч і без настрою, але все ж таки поїду, зроблю це замовлення, тому що це тут, це тут поруч. Я встигла, ну майже встигла, 5 хвилин на першу, я заїхала додому вже, я вже запаркувалася, тому я думаю, що нормально. Каса у мене 2 з чимось, я точніше десь тут вставлю. Зараз у мене статистика розділилася на 2 дні, тобто це останнє замовлення вже перейшло після 12-ї, тобто я його закрила вже в 00:03, тому вже після 12-ї воно пішло в нову статистику. Працювала я з 7 години вечора і до комендантської години вечора. Пробіг у мене склав десь до 60 кілометрів. Чесно кажучи, я не засікла, але Уклон пише, що пробіг у мене 48 кілометрів. Уклон пише тільки пробіг, який складає самі замовлення. Але ще ж були моментики, коли я доїжджала до клієнта, коли я трошечки переїжджала з місця на місце. Але там були у мене подачі, ну такі мінімальні, 2,5 це максимум. А так там і 600 метрів було, і кілометр, і 1,5 кілометри. Тобто, якщо 48 по уклону, то десь, ну, до 60 Це в цілому. Я вважаю, що за такий маленький пробіг з такою касою, ну, це просто побєда. Ну, як на мене. Якщо б ще було паливо не бензин, то взагалі пушенька була б. Але бензин багато хаває, він зараз дорогий, і тому маємо, що маємо. Все, я побігла додому відпочивати, і вам на добраніч бажаю солодесеньких, солодесеньких снів і побільше жирних замовлень, коли ви будете завтра працювати.